Іпотека на п'ятдесят років. Скільки переплачувати? Чому це ок в Штатах і не ок в Канаді? Про це у фрагменті ранкового етеру від Юлії Стеранки. Слухаємо.
Чи з'являться в Канаді п'ятдесятирічні іпотеки? Президент С Ш А Дональд Трамп запропонував запровадити п'ятдесятирічні іпотечні кредити, які, за його задумом, мали б знизити щомісячні виплати і допомогти більше людям купити житло. Утім, економісти попереджають, позичальники переплачуватимуть сотні тисяч доларів відсотків і залишатимуться у боргах до кінця життя. У Канаді ж, кажуть фінансові аналітики, така практика малоймовірна через іншу структуру банківської системи, коротші терміни кредитування та жорсткіші регуляції, які не дозволяють перетворити іпотеку на борг на все життя.
Мені здається, нас планово готують до безсмертя. Дивіться, піар чекати до п'ятдесяти років, іпотеки теж до п'ятдесяти років. Це величезний аванс не стільки нам, скільки медицині Північної Америки.